Ви вже бачили в інтернеті заголовки: пенсіонерам блокують картки та забирають пенсії. Що з цього правда, а що ні? І хто насправді може втратити пенсію вже з першого листопада? Пенсійний фонд України дав офіційне роз'яснення. Про що йде мова і чому це важливо, розповім у цьому відео. Тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на ютуб-каналі PolitMedia. Тут ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні про те, хто може втратити пенсію вже з першого листопада і що потрібно зробити, аби цього не сталося. Що про це каже закон? Виплату пенсії може припинити територіальний орган пенсійного фонду або суд відповідно до статті сорок дев'ятої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Основні підстави для припинення пенсійних виплат відповідно до цього закону. Отже, пенсія призначена на підставі документів із недостовірною інформацією. Ну, я думаю, тут пояснень, ем, ніяких воно не потребує, тому що якщо ви збрехали, якщо інформація недостовірна, то, звичайно, м, якщо перевірка виявить, що, е, щось не відповідає дійсності, вам можуть цю пенсію припинити. Але, знову ж таки, це не означає, що ви не зможете її поновити. Бувають різні моменти. Ем, людський фактор ніхто не скасовував, ви могли дійсно щось переплутати, е, не ту літеру записати, а, або там не добачити щось, або, можливо, змінилася інформація. Звісно ж, ви маєте про всі зміни повідомляти пенсійний фонд, але буває так, що планували це зробити, але, м, забігалися, свої були справи і забули. Е, От, ну, або просто дійсно не знали, що треба, м, такі зміни, на ваш погляд, м, там неважливі, треба про них теж було б повідомити. І тоді, м, фахівці можуть це розцінити, або сама система може це розцінити як недостовірна інформація. Тож, е, краще за все стежити за тим, аби інформація, подана до пенсійного фонду, відповідала усім, е, змінам. Якщо зміни якісь відбулися, одразу оперативно, е, повідомляти про них, аби не мати потім такого клопоту і таких неприємних сюрпризів.
Ну, я думаю, з цим пунктом е, розібралися. Далі, які ще є підстави для припинення пенсійних виплат? Е, Пенсіонер весь час проживає за кордоном, якщо інше не передбачено міжнародним договором. Ну, це зрозуміло. Тобто, якщо ви проживаєте за кордоном постійно, на якій підставі ви повинні тоді отримувати тут пенсію, якщо ви вже, ну, фактично громадянин іншої держави? Далі, якщо пенсіонер подав заяву про припинення виплати у зв'язку з проживанням за кордоном. Ну, це взагалі, е, тут я не знаю, які можуть бути питання. Добровільно людина хоче позбавити себе української пенсії. Я думаю, що тут нема про що говорити. Тобто людина захотіла відмовитися від української пенсії, вона має право на це, і ніхто насильно, звичайно, виплачувати їй цю пенсію не буде. Далі, що ще може бути, через що вам е, припинять виплачувати пенсію? Це смерть пенсіонера або визнання його е, безвісно відсутнім, або оголошення померлим. Ну, тут можуть бути різні ситуації. І ви знаєте, ну от, наприклад, у мене мати померла кілька років тому, і там є якісь формальні речі, і, здається, якийсь час ще пенсія нараховувалася. Тому м, тут теж важливо, але це вже відповідальність тих, хто є спадкоємцем, близьких родичів, так, бо держава виплачує пенсію, але ця пенсія невідомо куди йде. Тобто тут теж важливо вчасно повідомити про те, що людини більше немає. Так, ну, щоб все це було згідно з законом. Наступна причина – надання пенсіонеру статусу особи, що зникла безвісти за особливих обставин. Ну, це теж зрозуміло. Тобто, якщо людина зникла безвісти, то незрозуміло, кому тоді дістануться ці гроші. Так? Тому е, це також, якщо перевірка виявить, що людина зникла безвісти і вона тривалий час невідомо де знаходиться, в якому статусі, чи жива вона, чи ні, то тоді припиняються виплати. Далі, неотримання пенсії протягом шести місяців поспіль. Ну, це, в принципі, ця причина пов'язана з попередньою причиною, тобто, ну, для мене це логічна зв'язка, тобто, якщо людина безвісти зникла, їй не виплачується пенсія, ну, так само підставою вважати, що людина зникла безвісти, може бути якраз оцей шестимісячний період. Так? Тобто, якщо людина шість місяців не виходила на зв'язок, ніхто не знає, де вона, ну, не отримувала гроші, якби людина була жива, якщо з нею все в порядку, то вона б про себе нагадала, ну, вона б точно поцікавилася, що з її пенсією. А так, якщо вона кудись зникла, то, звичайно, це є підставою для того, щоб припинити виплачувати пенсію в нікуди, скажімо так. Далі, яка ще може причина, коли вам відмовляють у нарахуванні пенсії? Це непроходження фізичної ідентифікації у встановлених законом випадках. Ну, про це, власне, у мене було окреме відео на каналі. Зайдіть, будь ласка, пошукайте, воно, здається, так і називається, просто в пошуку ідентифікація. Коротко скажу, що це стосується, зокрема, тих громадян, які живуть за кордоном, і тих, хто, хто живе на тимчасово окупованих територіях. От цим людям в першу чергу потрібно проходити цю ідентифікацію. Що важливо знати, навіть якщо ви знайшли себе у цих категоріях або дійсно були підстави для того, щоб вам припинили нараховувати пенсію, не треба впадати у відчай, можна це все поновити, і закон також дає підстави для того, щоб виправити ситуацію, бо різні можуть скластися обставини, ви можете бути зовсім невинуватими у тому, що вам припинили виплачувати пенсію, адже, ну, це, бачить система, і різні бувають і людські фактори, і об'єктивні, і суб'єктивні обставини, тобто ніхто не заважає вам дати пояснення, звернутися до пенсійного фонду і поновити виплати. Далі розкажу, як це зробити. Отже, поновлення виплати пенсії здійснюється територіальним органом Пенсійного фонду України протягом десяти днів після з'ясування обставин і наявності умов для відновлення виплати. Тобто, якщо є обставини, якщо е, дійсно ви е, нічого поганого не вчиняли і ви можете це довести, то я думаю, що не буде ніяких проблем поновити ці виплати. Виплату поновлять після особистого звернення пенсіонера до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду з документом, що посвідчує особу та заявою. Для громадян, які проживають за кордоном під час воєнного стану та протягом трьох місяців після припинення пенсії, можна надсилати документи поштою для відновлення виплат. Ну, тобто, якщо ви в Україні, то, зрозуміло, ви можете особисто звернутися до е, територіального відділення пенсійного фонду, а якщо ви за кордоном і вас незаконно позбавили пенсії, е, то ви можете надіслати документи поштою. Ну, також це можна зробити онлайн. Давайте на цьому зупинимося детальніше.
Отже, особи, які тимчасово проживають за кордоном і мають статус біженця або е, тимчасового захисту, можуть подавати документи на поновлення чи продовження пенсії. Пенсіонери, що отримують виплати через Ощадбанк та мають е, В П О до двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого, мають проходити фізичну ідентифікацію кожні шість місяців, навіть якщо пенсія не припинялася. От е, це те, про що я вам говорив. Тобто однією з підстав припинення виплати пенсії може бути якраз те, що ви, наприклад, ну, забули, забули пройти цю ідентифікацію. А як проходити ідентифікацію, теж на всяк випадок нагадаю. Якщо ви за кордоном, то у закордонній дипломатичній установі України можна отримати документ, що підтверджує, що ви жива людина. Направити цей документ разом із заявою про проходження ідентифікації через веб-портал Пенсійного фонду України або рекомендованим поштовим відправленням до територіального органу Пенсійного фонду України. Сканована копія документа повинна бути кольоровою та читабельною. Для поновлення пенсії за кордоном допускається надіслати заяву та необхідні документи поштою, крім тих, хто перебуває в країні-агресорі. Ну, це зрозуміло. Тобто, якщо ви проживаєте в Росії, на жаль, вам українська пенсія не світить, і я думаю, що ви не будете з цим сперечатися, бо це справедливо. Не варто повторювати, чому, хто така є зараз Росія по відношенню до України, і тому, якщо ви обрали жити е, на тій території, то вибачайте, як то кажуть. Далі, що ще додається до заяви? Е, копія документа про тимчасовий захист або статус біженця, оригінал документа про факт, що ви особа жива, копія паспорта громадянина України. Ну і документи повинні бути засвідчені дипломатично або нотаріально. Днем звернення вважається дата штемпеля пошти. Наприклад, надіслати можна до Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпрі або у Києві. Для призначення пенсії через веб-портал м- потрібно авторизуватися за допомогою КЕП, заповнити форму заяви, додати скановані копії паспорта, ай пі ен, трудової книжки, документи про страховий стаж, довідку про зарплату, реквізити банку, фотографії, свідоцтва про шлюб, документи про тимчасовий захист або статус біженця. Ну, всі копії мають бути засвідчені нотаріально або дипломатично. Отже, друзі, який висновок можемо зробити?
Е, Втратити пенсію легко, якщо не пройти ідентифікацію, якщо не повідомити про зміни у вашому житті, якщо ви там купили майно, або якщо щось змінилося і це вже не відповідає тій інформації, яку ви раніше подавали, і у пенсійній, у пенсійному фонді тоді можуть вважати, що ви недостовірну інформацію, це може стати підставою для того, щоб вам відмовити у продовженні виплати пенсії. Але, як ви зрозуміли, якщо ем, обставини на вашу користь, якщо ви не, не порушували закон або просто склалися якісь суб'єктивні моменти, ви можете звернутися до пенсійного фонду, є е, різні е, шляхи це зробити, можна це зробити онлайн, поштою або найкраще це особисто, прийти, пояснити з документами і, як показує практика, виплати поновлюються. Відновити їх нескладно, якщо знати алгоритм та вчасно подати документи. Тож не залишайте це на останній момент, особливо якщо ви або ваші родичі перебувають за кордоном або отримують тимчасовий захист. Ну і традиційно все-таки хочеться діалогу, хочеться почути вашу історію. Напишіть, чи ви перевіряли, чи все у вас гаразд із пенсійним фондом, які проблеми у вас, можливо, виникали із цим органом, чи доводилося вам взагалі поновлювати колись пенсію, можливо, у вас є якась ем, історія, яка буде корисна нашим е, підписникам, як, наприклад, ви вийшли з тієї чи іншої ситуації, за яких обставин на практиці можуть припинити виплачувати пенсію. Тому що те, що я зачитав, так говорить закон, але ж ми знаємо, що реальність може трошки відрізнятися. Напишіть у коментарях, бо ваш досвід може допомогти нашим іншим глядачам. Я обов'язково усе почитаю. Дякую, що дивилися. Мене звати Віталій Маргалик. Попрошу вас, якщо це відео було для вас корисне, поставити лайк, поділитися ним, підписатися на канал, якщо ще цього не зробили, та, звісно ж, клікнути на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші відео. Побачимося на ютуб-каналі PolitMedia. Бережіть себе.